Ельдар, вітаю з перемогою. Такі перші враження від поєдинку, за рахунок чого сьогодні вдалося здобути позитивний результат.
Дякую за вітання. Е, Ну, перемога далася нелегко, М, то так здається, м- можливо, там, знаєте, постійно по рахунку, е, але це не так. Е, Приїхали с- сюди е, за добу, готувалися, вчора тренувалися. Знаємо Галицьку Здобу як е, дуже потужний, плотний колектив, да, який приймає там е, в- у себе вдома. І наразі м, перемогли. Реально готувалися. До них дуже, дуже е, щепетільно, як кажуть, е, награвали стандарти, знали, що е, просто так не буде. Е, Але дякувати хлопцям, вони не без помилок, але справилися.
Десь в першому таймі був момент, кілька хвилин, три м'ячі забила ваша команда. Можливо, став ключовим цей епізод, ну, ці епізоди в загалом матчі чи ні?
Ну, напевно, ні. Е, В ключовий епізод там буде вже в кінці у нас в Києві, коли ми зіграємо матч-відповідь. Е, навіть при рахунку шість один, да, шість два, шість три, і деякий нервоз пішов. Е, вийшли на поле гравці, які ду- дуже стабільні і е, більш досвідчені, і трошки потушили цей е, пожар. І слава Богу, що там забили сьомий м'яч. Е, Ще вс- не все вирішено. Будемо знов готуватися до, е, до Здоби, щоб пройти далі.
Дякую.